У результаті реформування територіальних органів юстиції люди отримують можливість реалізувати свої права безпосередньо там, де вони живуть. З цією метою з першого липня дві тисячі шістнадцятого року буде утворено бюро правової допомоги у кожному районному центрі та місті. Вони будуть компактними підрозділами, в їх складі не буде жодного чиновника, а лише юристи, покликані надавати правову допомогу людям. Це будуть пункти, де можна отримати правову інформацію та консультацію. Соціально незахищені громадяни тут же матимуть можливість на послуги безоплатного адвоката.
Бюро правової допомоги будуть забезпечувати надання безоплатної первинної правової допомоги, а також надання безоплатної вторинної правової допомоги. Такі бюро забезпечать також доступ до електронних сервісів Мін'юсту. Ми знаємо, що на сьогодні громадяни мають можливість, не виходячи з дому, отримати доступ до реєстру прав на нерухоме майно. Також є можливість зареєструвати підприємницьку діяльність через електронні сервіси, також подати заяву про укладення шлюбу. Тобто в бюро буде створена можливість громадянам, які не мають такої техніки вдома, отримати можливість інформацію на місці у бюро.
Практика показує, що неможливо розділити надання первинної і вторинної правової допомоги, доступ до якої сьогодні суттєво обмежений. Адже у зв'язку з далекими відстанями, поганим транспортним сполученням та бідністю людям важко добиратися до такого центру, коли їх один на шість районів. Тому запроваджується змішана модель організації діяльності структури, де послуги надаватимуть не лише адвокати, п'ять з яких у нашому місті уклали контракти про надання безоплатної правової допомоги, а й штатні юристи.
На сьогодні ми плануємо, поки що це буде приміщення міського управління юстиції, але одночасно ведемо переговори, аби мати таку можливість у Центрі надання адміністративних послуг відкрити бюро саме тут, у приміщенні міської ради. Отримати безоплатну правову допомогу, консультацію з правових питань будуть мати можливість усі громадяни, незалежно від того, належать вони до якихось категорій чи ні. А от саме доступ до вторинної правової допомоги на сьогоднішній день визначений законом про безоплатну правову допомогу, мають можливість малозабезпечені громадяни, громадяни з інвалідністю, чий середній місячний сукупний дохід не перевищує подвійного прожиткового. Також будуть мати можливість учасники АТО, ветерани війни, інші пільгові категорії, визначені законом.
Упродовж цього року звернулися більше двохсот осіб. Майже сімдесят з них подали заяви на надання безоплатної вторинної правової допомоги. сорок сім отримали адвоката. Двом, на жаль, довелося відмовити, як таким, що не належать до визначених законом категорій громадян. Але і вони не залишилися без допомоги. Першому, як переселенцю, безоплатну допомогу надала адвокат із Луцька, іншій жінці-пенсіонерці допоможе правозахисник із Володимира Волинського.
Ми надаємо перелік документів, які необхідні для того, щоб підтвердити свій статус, тобто На право на безоплатну вторинну правову допомогу. Лише після того, як громадяни подають повний пакет документів, нам дається центру десять днів для прийняття рішення надати таку правову допомогу або ж з якихось підстав відмовити.
У цьому році за допомогою звернулися сорок сім нововолинців. Є позитивні приклади надання правової допомоги. Близько дев'яноста відсотків справ виграні на користь клієнта.
Можемо сказати, що громадянка, яка звернулася до центру і потребувала захистити свої трудові права, а саме вона працювала в підприємця, який офіційно не оформив її на роботу. В зв'язку з цим вона втратила можливість отримати відповідну винагороду, а також пільги, які передбачені для працівників. Наш адвокат звернувся до суду, склав процесуальні документи і відстояв право громадянки стягнути заборговані кошти з підприємця. І ці кошти, я скажу, в значному розмірі. Це адвокат Олександр Кравчук.
Для більшої зручності громадян з цього року Володимир-Волинський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги ввів сервіс, за допомогою якого отримати консультацію та роз'яснення з правових питань можна за допомогою скайп-зв'язку, зв'язавшись зі спеціалістами центру по відповідному профілю. Відтепер громадяни можуть у режимі онлайн отримати правову допомогу з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години. Цією послугою можна скористатися вдома або у бібліотеці, яка має доступ до інтернету.